Перша машина для допомоги Державній службі надзвичайних ситуацій України в Херсонській області виїхала з Ізмаїла. Ізмаїльці активно допомагають херсонцям. Цього разу допомогу, а саме рятувальне обладнання, запросив аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Херсонській області. Ветеринарна клініка «Веталекс» в місті Ізмаїл надала приміщення для збору необхідної допомоги для рятувальників. Хтось з ізмаїльців привіз з дому човен, хтось дав гроші для придбання. Пожежні рукави та рятувальні круги надали ізмаїльські підприємства «Дунайсудноремонт» та «Дунайсудносервіс».
Вже вся Україна в курсі того, що шостого червня дві тисячі двадцять третього року в нашій країні сталася знов ще одна трагічна е, історична е, ситуація. Е, це підрив е, дамби е, Каховської ГЕС. Е, і Х-, Херсонська область, е, наразі опинилася практично вся під водою. Ізмаїльці, е, і ми, як ротарі-клуб міста Ізмаїл, не змогли стояти осторонь, е, цієї біди і вирішили організувати збір саме, е, тих засобів, які дуже потрібні на сьогоднішній день Де Ес Ен Ес.
Волонтери Ротарі Клуб Ізмаїл зв'язалися з Де Ес Ен Ес Херсону та дізналися, що потрібно рятувальникам у першу чергу.
Ротарі клуб Ізмаїл вирішив, е, не робити величезний збір, а, е, взяти тільки те, що необхідно насамперед.
Зібрано тринадцять гумових човнів, тринадцять рятувальних кругів, одинадцять пожежних рукавів, двадцять три рятувальних пояси, дев'ять пар гумових чоботів, п'ять насосів, три рятувальних жилети, заброди та гумові комбінезони тридцять три пари.
В першу чергу Ротарі клуб Ізмаїл, е, хоче висловити свою подяку ізмаїльцям. Це була дуже така, м, дружня, е, емоційна акція, е, коли кожен ізмаїлець хотів хоч чимось допомогти.
На сьогоднішній день збір для рятувальників Херсону не закрито, він продовжується. Необхідні речі, бажаючі допомогти, можуть привозити до ветеринарної клініки. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.